Добрий день! В цьому навчальному відео ми розглянемо, як робити виклик усім суднам. Зв'язок в такому випадку робиться, якщо ви хочете сповістити про якісь метеорологічні, навігаційні попередження. Найчастіше такі виклики робляться саме з пріоритетом безпека. Також, в принципі, це можливо робити і з пріоритетом терміновість, і давайте подивимось, як це робити. Загалом зв'язок буде влаштований у два етапи. Перший етап: ви робите DC виклик всім суднам. Другий етап: ви переходите на робочий канал і починаєте казати текст повідомлення голосом. Тепер перший етап. Ми робимо виклик. Натискаємо кнопку Call. Далі тип. Ми тепер не робимо індивідуальний виклик, ми робимо його всім. Тому шукаємо All ships. Обираємо це меню. Далі. Категорія. Категорія, бачите, у нас навіть за замовчуванням у нас Safety. Що ми можемо вибрати? Або Urgency, або Safety. Залишаємо Safety і робочий канал. Бажано уникати спілкування на 16 каналі. Тобто ми його не засмічуємо, ми обираємо будь-який інший робочий канал. Для прикладу, 13 канал – це канал, на якому передається інформація з безпеки мореплавства. Поміняємо на 13 канал. До речі, можна не за допомогою цієї бічної клавіатури міняти канал, а просто обертаючи регулятор налаштування, перегорнути і обрати ті канали, один з тих каналів, які вам пропонують саме для цих цілей. Це, до речі, дуже зручно, вам навіть не треба заглядати в довідник, шукати канали, у вас вони одразу тут всі є, ви просто обираєте той, який вам більше подобається. Натискаємо кнопку Send і відправляємо такий виклик. Бачите, він зараз у нас надсилається. І тепер наступний крок. Ми вже на робочому каналі з пріоритетом Safety починаємо казати свій текст повідомлення. Тобто ми піднімаємо телефонну слухавку, затискаємо тангенту. Бачите, зараз я переходжу в режим трансляції повідомлення і починаю казати текст повідомлення, який буде починатися зі слів Securite, Securite, Securite. Якщо я звертаюсь до всіх суден, то далі я кажу All stations, All stations, All stations. Після цього кажу, хто я і з якої причини я хочу зі всіма зв'язатись. Тобто я передаю якесь важливе термінове повідомлення. Наприкінці обов'язково master, тому що капітан надав мені наказ передати це повідомлення, і over або out, кінець зв'язку. Для того, щоб закінчити цю сесію, яка в мене розпочалася ось тут, я натискаю кнопку Quit. Все, на цьому все, що необхідно, ми закінчили.